Багато людей хворіє. Що ми робимо тоді, коли ми хворіємо? Хто ще знає, піднімайте руки. Йди ближче трошки.
Ну, ми, ми тоді лічимося, або якщо нам дуже погано, то ми кличемо лікаря до нас додому, він нас провіряє, або самі йдемо у лікарню, він нам приписує ліки, ми йдемо в аптеку, купляємо.
Всю мою проповідь розказала. Все, працює? Раз, раз, раз. Добре. Добре, тобто ми захворіли. Ну, зазвичай то ми спочатку самі лічимося, бо у нас е, вдома е, всі лікарі зазвичай, бо всі знають, що треба приймати, які ліки і так далі. А потім, як ти сказала, вже коли нам погано, тоді ми йдемо в лікарню, йдемо до лікаря. А хтось, може, хоче з вас бути лікарем в житті? Хтось хоче стати лікарем? Так? Хочеш стати лікарем? А ну йди сюди, будь ласка. Сідай тут. Ти будеш у нас сьогодні лікарем, сідай. Ти теж, Крістік, хочеш бути лікарем? Добре, ти будеш медбратом сьогодні. То вставай збоку, ти сідай, ти сідай на... Ну, лікар має сидіти, правильно? А медбрат буде стояти, допомагати лікарю. Добре? Е, і коли хтось захворів, приходить до лікаря. Е, хто в нас сьогодні буде хворим? Так, хто перший підняв руку, будь ласка. І ти приходиш до лікаря, і що ми робимо, коли ми приходимо до лікаря? Що ми йому говоримо?
Добрий день, випишіть мені ліки.
Угу. А випишіть мені ліки на що? Бо просто так, будь-які ліки.
Мене болить голова, випишіть мені ліки. Мене болить горло, мене все болить, випишіть мені ліки.
Прям все болить їй, розумієте, пані лікарка? Все людину болить, треба їй якісь ліки. Ви їй щось можете порадити?
Аскорбінку.
О, е, ось вам пані лікарка вам виписала рецепт аскорбінки, і після цього з цим рецептом ви йдете куди?
У аптеку.
Куди?
У аптеку.
У аптеку. Е, треба мати гроші для того, щоб цю аскорбінку купити, і потім, е, коли купили ці ліки, ви їх приносите додому, ставите десь просто на полку і не приймаєте їх, правильно?
Гроші. Нет.
А що робимо?
Їме.
<laughs> Їмо. Правильно. Е, ці ліки потрібно прийняти. Чому я це говорю? Тому що для того, щоб виздоровіти, спочатку треба прийти до лікаря і сказати, що мене болить? Медбрат, скажіть, будь ласка, що нашу пацієнтку боліло? На що вона жалілася?
На головні болі і на усе, що є.
Да. Їй боліла голова і все, що є. І на це пані лікарка виписала їй ліки, які?
Аскорбін.
Аскорбінку. Як ви думаєте, їй допоможе аскорбінка? Правильно. Якщо вірите, то ліки допоможуть. Добре. Дякуємо, пані лікарка, ви з найкращих лікарів у світі. Ми сьогодні з вами чули Євангеліє, в якому Ісус говорив блаженства. Чи знаєте ви, що означає слово блаженний? Не знаєте? Слово блаженний означає теж щасливий. Блаженний означає щасливий. Чому я говорив на початку про те, що ми хворіємо, йдемо до лікаря і так далі, нам потрібні ліки? Тому що от те, що нам сьогодні Ісус говорить в Євангелії, це є рецепт, який нам дає Ісус для нашого щастя, для нашого духовного здоров'я. Це так, як наша пані лікарка виписала аскорбінку для хворого, так Ісус виписує нам теж рецепт для нашого щастя, для нашого духовного здоров'я. Ну, цей рецепт Ісуса, він точно дієвий і він нам точно в житті може допомогти, якщо ми його застосуємо. Але для того, щоб... Ходи сюди ближче до мене, тут тобі буде краще стояти з цієї сторони. Для того, щоб це застосувати, потрібно теж певні кроки зробити. Отак як е, наша хвора подруга, яка жалілася на болі всього, е, вона теж зробила певні кроки. Так само і нам в житті потрібно дещо зробити для того, щоб бути щасливими. Як ви думаєте, <coughs> що нам потрібно зробити, які кроки зробити для того, щоб бути щасливими в житті? Для того, щоб бути щасливими, в першу чергу теж нам потрібно зрозуміти, що є такі моменти, коли ми нещасливі.
Признатися до того, що буває так, що ми нещасливі в житті. Буває таке, що ми нещасливі? Бувають такі моменти, якісь періоди в житті, коли ми нещасливі?
Да. Да.
Бувають. А які це моменти? Що тоді, що ми тоді переживаємо? Що ми відчуваємо, коли ми нещасливі?
Біль.
Так, біль, ще. Що ми тоді ще можемо відчувати, коли ми нещасливі?
Коли нам у школі поставили погану оцінку.
О, да, це велике нещастя.
Смуток.
Так, біль, смуток, нема радості, ми такі, ну, нещасливі, такі, такі прибиті життям, бо оцінка погана, а може там батьки десь накричали на нас, да, щось ми не то зробили, і ой, таке нещастя велике. Тобто, перше, це нам важливо признатися до того, що буває, що ми нещасливі. А чому ми можемо бути нещасливими? Звідки походить це нещастя? Як ви думаєте, Бог хоче, щоб ми були нещасливими?
Ні. Ні.
Ні, не хоче. То звідки ж це нещастя походить? Звідки ця біда прийшла в наше життя?
Від диявола.
Так, від диявола. Диявол приніс гріх в наше життя.
Від зла.
Так, від злого, від диявола. От коли людина почала слухати злого духа, диявола, вона почала бути нещасливою. Погана оцінка в школі, наприклад. Погана оцінка в школі була, так? От чому була погана оцінка? Проаналізуємо цю ситуацію.
А вона, вона може бути від всякого.
Чому? Ну, наприклад, ну як це від всякого? Ну, не думаю, є конкретні причини.
Бо ви ся недобре вчили.
Бо я ся недобре вчив і отримав погану оцінку. Так.
Або не слухалися.
Так, не слухалися, не вчилися, не зробили домашнє завдання.
Або коли когось просто на уроці може бути нечесний із-за того, за поведінку.
О, за поведінку. Тобто людина, от в даному випадку дитина, яка ходить в школу, вона зробила щось погане. Або не зробила щось добре. Мала вчитися, а не вчилася. Мала зробити домашнє завдання, а не зробила. І через це отримала погану оцінку. Тобто нещастя прийшло в життя людини тоді, коли людина не робила добро, коли не жила за Божими заповідями. Коли людина не слухає Бога, коли людина не слухає Бога, тоді приходить нещастя в її життя, так? Так, кліпнула гарно.
Е, ось. Ісус натомість говорить нам рецепт, за яким ми можемо бути щасливими. Що це за рецепт? От що ви почули сьогодні в Євангелії? Який рецепт виписав нам лікар Ісус для нашого щастя? Хто ще пам'ятає? Так? Піднімайте руки.
Молитись.
Добре, ще. Що Ісус нам в Євангелії сьогодні говорить?
Єлеопомазання.
Ні, це для хворих таїнство, так, допомагає нам в таких важких ситуаціях. Коли людина є щасливою, от там були блаженства.
Коли вона робить добро.
Так, добре. Коли робить добро, коли людина молиться, тоді вона буде щасливою. От чи запам'ятали ви хоча б якесь одне блаженство? Там було вісім блаженств. Наприклад, блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. І ще сім блаженств, хоча б одне, хто пам'ятає? Там було таке, наприклад, да? Е, блаженні багаті, е, бо вони здобудуть всі багатства світу. Пам'ятаєте? Так, добре. Е, далі. Блаженні здорові, е, бо вони будуть найздоровішими у світі. Так? Так, добре. Е, так. Е, блаженні ті, котрі мають успіх в бізнесі, тому що вони отримують визнання від найкращих директорів світу. Так? Ні. Ісус не говорив про наше земне щастя. Ісус не говорив, що наше щастя буде в тому, що ми будемо мати найкраще в світі здоров'я. Не говорив про це. Не говорив, що ми будемо найбагатшими у світі, най-найрозумнішими у світі. А навіть в другому читанні були такі слова, що Бог засоромив мудрих цього світу для того, щоб піднести немудрих. Тобто Ісус показує нам, що наше щастя полягає в тому, що коли ми переживаємо труднощі, коли ми хворі можемо бути, коли ми є бідними, коли ми, коли нас несправедливо засудили, коли нас образили. Буває таке, що когось ображають? Та всіх нас десь в якихось ситуаціях образили, або ми можемо бути тими, хто образили іншу людину.
Коли нас переслідують через ім'я Ісуса, тобто за те, що ми є християнами, за те, що ми віримо в Бога, можуть висміювати, можуть е, е, якісь погані слова на нас говорити, а ти ходиш у церкву, а ти такий, такий. А буває таке, десь однокласники можуть так говорити. Але Ісус говорить, що якщо вас за це будуть переслідувати, то ви є щасливими, то ви є блаженними. І між цими блаженствами є одне таке блаженство, Ісус каже, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Слухайте, як це можна побачити Бога? От Ісус говорить, що можна побачити Бога. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Я роздумував над цим блаженством і думаю, що умовою, щоб побачити Бога, є чисте серце. От тоді, коли ми з Ним зустрінемося після нашої смерті, ми вже Його зустрінемо віч-навіч, так в повноті, таким, яким Він є, ми Його побачимо. Але тут на землі, як ми можемо бачити Бога? Як ви думаєте, як це, це розуміти, це блаженство? Чисті серцем, бо вони побачать Бога.
На землі можна побачити Бога у святому причасті.
Так. Так, але дивіться, важливо, що умова – чисте серце. Якщо людина живе у важких гріхах, вона не може йти до причастя. Так, якщо вона посповідається, тобто очистить своє серце.
На землі можна побачити Бога в людях.
Так, добре. І дивіться, навіть до цього можу сказати, якщо людина живе у важких гріхах, вона не буде бачити Бога в інших людях. Тобто тільки тоді, коли вона має чисте серце. Бо якщо ні, тоді людина буде бачити, що та друга людина погана, що друга людина постійно робить зло, вона постійно помиляється. А як ми вміємо бачити в інших людях, які вони погані? Правда? Всі погані, держава погана, політики погані, е- і так далі, і так далі. Всі погані. А хто тоді добрий? Коли ми маємо чисте серце, тоді ми вміємо побачити Бога в іншій людині. Побачити, що в тій іншій людині, яка є біля мене, є теж добро, що та друга людина має багато в собі добра і любові. Ви бачите, є у вас такі ситуації, коли ви бачили, що та друга людина, вона добра? Що вона добра?
Що друга людина не, не мій ворог, вона не є поганою, вона є доброю. Оце тоді ми тільки можемо бачити, коли маємо чисте серце. Коли ще ми можемо побачити Бога на землі? Як ми можемо Його побачити? Можемо Його побачити
Через молитву.
так, через молитву. І тільки тоді через молитву людина побачить, коли вона має чисте серце. Якщо немає чистого серця, людина не буде хотіти молитися. І навіть якщо буде молитися, тоді вона буде молитися лише формально, так загально, слова якісь промолола, проговорила і все, і з Богом не зустрілася. Тобто чисте серце – це двері для того, щоб побачити Бога. Або теж в різних ситуаціях ми можемо побачити Бога. Наприклад, от зараз ми можемо сказати, ну, ми прийшли на службу, змарнували свій час, могли вдома ігри пограти, могли погуляти з друзями, могли якийсь фільм подивитися чи мультики подивитися, да? Але ми можемо подивитися на це інакше. Ми прийшли сюди, ми тут збагачуємося, ми тут можемо зустріти Бога, так як ви говорили в святому причасті, в Його Слові, один в одному, в спільноті церкви, в нашій спільноті парафії. Ми можемо тут зустріти Бога. І це є велике-велике багатство, яке не може нам дати світ. Не може світ дати цього багатства, цього правдивого щастя, яким є Бог. Тільки Він може дати нам справжнє щастя. Тож, нагадую вам, на початку у нас була міні-сценка про пані лікарку, яка виписала рецепт для нашої хворої, яка хворіла на, на всьох. І вона їй виписала ліки, аскорбінку. І наша хвора потім купила ці ліки, і коли їх приймала, вона одужала, так? Так, стала здоровою. Так само ми з нашими хворобами духовними, коли нам важко, коли ми переживаємо труднощі, ми приходимо до лікаря, яким є Ісус Христос. Він нам дає цей рецепт для нашого здоров'я духовного, дає нам рецепт щастя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Бажаю всім нам, щоб ми мали чисті серця, щоб через наші чисті серця ми могли побачити Бога, котрий є тут між нами. Нехай Він буде прославлений. Амінь.